Принесли на ремонт таку табличку. КамАЗ написано. Хтось робив, попроплавлював дірки, повставляли сюди світлодіоди. А тут герметиком, а тут термоклеєм заклеїли. Коротше, проблема така, що не всі світлодіоди світять. Попросили зробити, щоб всі світили. Щоб вночі було видно. Коли натискуєш, то воно там засвічується, там засвічується. Десь пайці поотпадало. Ну, буду здовбати. Подивимося, що вийде на цьому ремонті. Здовбав я весь герметик. Та тихо там! Здобав я весь герметик. Ціле відро получилося. Думав, що термоклей оце світле, але це не термоклей, це герметик. Його як грієш, воно не... Коротше, не плавилось. Півдня пішло на здовбування. Понаходиш вже місця, де воно поодривалося. Ну, я думаю, все пропаять треба, щоб воно точно більше ніколи ніде не одірвалося. Хтось робив. От тут ось видно теж. Побачимо. Ну і все, все запаяв. Пробуємо включати. Так, все, світить. О. Зараз примотаємо. На деформацію. Ну і все, все пропаяно, нічого не тухне. Тепер тільки герметиком все залить, загвездяти і все. І готово. Все будемо віддавати потім. Угу. Що воно тут тече? Сумку. Фу, як смердить.
Як просрочений майонез.
Ага. Не, хуже.
Ще й для ванн, да? Силікон. Чи для чого воно там? Та що так смерділо у ванні? Не що вже? Треба буде ще щось мало. Фу, вже трохи привик до цих вонізмів. Вчадіть можна. Бідні сантехніки.
Пальці не роз'їсть?
Ні, в мене їх двадцять. Перший раз ним пробую. Користуюсь, не знаю, що воно буде. Що це за силікон? А, ну, в принципі, нормально. Все біле, все свіже.